Всім доброго, тихого і мирного дня. Охранялки мої. Сьогодні виїхали від... Ой, ну ти вже тут наробила. Від ветеринара. Дивіться, вона коли психує. А психує чому вона психує? Бо мамка не відкриває, не випускає, да? То вона скидає ті кормушки. Ах ти ж бігемотіна така маля. Така маля. Зараз ідеш гуляти, зараз. Ідемо, йдемо. Все, виходь. Пішли. Так, сьогодні в мене по плану прибирання в курниках. Еміка. Еміка. Зараз я вам. Йдем. Ема, йдем. Ема. Давай, йди сюди. Ема. Емусіка. А, в мене є новина на рахунок Емки. Один з підписчиків, Василь, е, як сконтактував мене, дякуємо за це, з ветеринаром. І вона, подивившись фотки Емкіного попіка, сказала мені, що Емка вагітна. <laughs> І скоро в мене буде очередной менінгіт. <laughs> Боже, яка я була задоволена. Ай, так, зараз буду ось там прибирати. Але на рахунок, дякую вам дуже багато, мене підтримали на рахунок <laughs> тої копки. О, чоловік іде. Ви знаєте, так, я сама знаю, що це буде дуже тяжко. То ми зняли тільки один слой е, лопатою. Я вирішила отут не продовжувати. Жадність фраєра згубить це точно. От я тут, отут ще хотіла, але подумала, отут не курник, а цілий буде аеродром. Мені такого не треба. От звідси до кінця шість метрів.
Мені вистачає з головою. Отут буде трошки друге, також вистачає. Так що я вирішила залишитися от на такому, ну, такому пихтачку, як може, можна сказати. Але отут почала викапувати пеньок. І ось там, ну, коротше, буде копа. Будемо потихеньку, потихеньку. А, я, я розумію, так, тяжко, але я не буду, як я кажу, з фанатізмом, взяв лопату і вперед на танки. Ні, я буду потихеньку, в день там по, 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 пару, по пару лопат, по пару тачок вивозити. А потім будемо просто звідси кидати от сюди по кругу, по кругу тої ями, бо мені треба тут піднімати землю. Емка, що ти робиш? Емка, получиш. Ну, пішла прибирати. Мені треба прибрати ось там от на вулиці, дати їм свіженької води і сіно свіженьке. Все. Погано все позабирала. Ема. І тепер йдемо за сіном, щоб їм постілити, щоб їм було тепло, якщо морози, вони там будуть гуляти. А сіно в нас ось там, біля сусідів. Зараз побачить, що я відійшла, і буде тидимський конь бігти. Овчарка. Пішли. Ой, за ожину зачепилася. Отут зараз я візьму охапку сіна і їм вистачить. Знімати не буду, бо не зможу. <laughs> Як завжди кажу, не вистачає третьої руки. Все, беру сіно і йду в курник. Трошки сюди дала сіна. Тут зараз повішую воду і дам поїсти. Вони з'їли все. І, і сонце. І туди дала сіна. Тоже вода, їда. Все. Іду годувати. Ку-ку. Пішли.
Зараз я її закрию, бо мені треба набрати води, а вона зараза мені того зробити не дасть. Даю давай своє тиблечко. Може, комусь не подобається, я ще раз повторююсь. Я з дитинства люблю, люблю, як кажуть, коверкать слова. Так що, вибачте, якщо русско-польське, українське, це таки наше рідненьке, західне. Все, ать. Все зловила. Пішли додому грітися. Не хоче зараз йти. Потім ще її випущу. Але зараз мені треба їсти зробити курікам. А, ні? Давай додому, давай, давай, давай. Грітися, грітися. Давай, заходь. Все, закриваю її. Нехай реально гріється. О, зголодніла, поки зі мною пробіглася. Чого і скільки я даю курям? У мене ось таке відро пластикове. Кстати, раджу, класна штука. Не б'ється, не ломиться, тримає морози і легко нести. Тобі ж накидала, взяла за дві ручки і понесла годувати. У мене отака місяка. Що я роблю? Я беру, зараз, зараз хвилиночку, беру місяку грису. Все. Це на це відро. Потім беру місяку меленої кукурузи. Все мелю чому? Бо воно ліпше засвоюється. Ну, я думаю, вас вчити не треба. В мене молодці. Місяку кукурузи. Мішок я той витягаю. І там пшениця мелена. Меленої пшениці. До повного відра. Зараз в пічці стоїть, гріється їм кукуруза, тобі ж я запарюю ще кукурузу. І так даю їм як мішанку. Все.
То зараз я переколопуцькаю і дам курикам. Коли сильні морози на вулиці, ну там мінус десять, отак от мінус, навіть мінус п'ять, я їм трошки вмикаю цю лампу. Боже, якщо подивитись відео, відео, як я її встановлювала, <laughs> я чуть не спалила хату. Ну як, курники, то якщо би я встановила, не подивлячись відео, як е, оці от штучки чіпляються, як я кажу, тише менше, бачите? Я її кручу, зараз якось так. О, і лампа вмикається. Робиться сильніше, кручу назад і, і вимикаю. Через ці дирки заходить в ту сторону курника. Я маю на увазі тепло. Але <laughs> я, як жінка, хотіла полег, по-легкому її оту штучку перекрутити. Але, кажу, повторююсь, була би повна опа, якщо би я прикрутила так, як я думала, по-жіночому. Вставить два проводки і все. Так, все. Я це сюди насипаю їм. Я мішанку своїм курям також даю. Трошки підсиплю комбікорму, є горіхи, всього потрошки. Мішанку зараз вроді би сонечко світить, бачите, як гарно. Сонечко світить, але морозець є. Так, все. Почистила, сіно поміняла, солому, щоб ходити, водичку поміняла. Вже прийшла їсти з ведра. Все, закриваю. Іть, стоп. Все. Можуть іти їсти. Пішли до Адлера. Ті вже чекають. Ті мені, в мене такі більш прожорливі. Ну, правильно, вони м'ясоїчна порода. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Пішли годувати. Так, це сюди. І рахуйте, вони тут сидять. І вони несуться. Зараз я їх так.
Все. Ей, насипала. Зараз закрию. І вони побіжать їстоньки. Ті вже, бачите, ті вже там всередині. Зараз ці підуть. Все. Шуювайте. Все, перший пішов. Багато кажуть, боже, да що ти не сядеш? Не почнеш в'язати, вишивати, малювати. А мені більше оце подобається. Той безлад, той дурдом. Не знаю чому, але подобається. Тому тим і займаюся. Все, пішла в курник. Ще заодно хочу подивитися, чи щось знесли. Бо тут у мене знову завелася якась зараза. Ось там вона, бачите, як риє. І я вже заривала. І яєць, яєць знову нема. Таки та зараза з'їдає. Бачите, що вона йобить? Отак. Зробила отаку з труби годівницю. Серйозно раджу, я підвисила, підвисила її, підвішала її на такі шрунки. Вона болтається. Потері їди мінімальні, майже нульові. А, ось вони, бачите, де почали нестися, ховатися. Ось дивіться, я збираю інкубаційне яйце. Воно на морозі, на холоді. Зараз тут, ну тут плюс сім. Чесно скажу, я не знаю, що з того вийде, але збираю і буду скоро вмикати інкубатор, тобі ж інкубацію, як і обіцяла, і все знімати.